Настав час нам викопувати свій чесничок. Ну, як викопувати? Дуже голосно сказано, тому що цього року у нас дуже цікавий спосіб викопування без викопування. Бачите, як легко він витягується. На жаль, цього року мало дощів було, і він зовсім майже не тримається землі. Хоча досить непоганий. Ну, результат був би кращий, якщо були б дощі. Який не витягується легко, то ми прилишаємо, потім підкопуємо, щоб не обірвати. Бачите, у нас є, звичайно, чесночок Любаша, ми його ще не викопували, а це Фаїна, який мені колись дала жіночка, яка, на жаль, померла, і назву я не зберегла. Але він також має шість-вісім зубчиків і досить непоганий. Ну що ж, дякуємо нашим захисникам, що дали можливість зібрати урожай.